Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний і В'ячеслав Рудник, речник. Друзі, сьогоднішній запис я би назвав так. Буремні часи та арешт Жана Новосельцева. Справа в тому, що я не можу не відреагувати на цю подію. Ця подія – це глум взагалі над здоровим глуздом і глум над патріотами України, які говорять російською мовою. Справа в тому, що Жана Новосельцева я знаю особисто. Це дійсно людина високої моралі, високої свідомості. Це людина-патріот і людяна людина. Якщо таких людей на сьогоднішній день можновладці садять чи намагаються посадити за грати, то близький колапс цієї людожерливої, навіть не знаю назвати владу не влада, це не влада, це людожерливі покидьки. Людожерливі покидьки. І це людожерство не минеться, тому що люди у нас розумні, і вони все бачать. І як не стискай цю пружину, яке називає, яка називається людське суспільство, в свій час ця пружина розігнеться. Розігнеться і випрямиться. Тому, дорогі друзі, я вірю в перемогу добра над злом. Я вірю, що зло на сьогоднішній день, і бачу, що зло воно знаходиться в агонії. Чому? Тому що вже е, це зло, воно підступне і воно навіть уже не ховається. Воно явне і видне, і всі ті негідники, які причетні до цього зла, взагалі до наступу на свободи людей, до наступу на людяність, гідність, які причетні до наступу на Конституцію України, а зараз іде наступ на Конституцію України, є попрання прав людей, наступ на Конституцію України і намагання змінити конституційний лад. Тому я кажу, негідники, які це роблять, ви є покидьки, ви є гавнюки, і ви обов'язково отримаєте законну відповідальність, відповідальність по закону за свої злочини. Від мала Мало я називаю журналісти, прихлібатаї, ті, які кормляться з цієї кормушки, кормляться цією похльобкою нечистоти і негідництва. А великі – це самі головні бенефіціари сьогоднішньої політики. Вам це не минеться. Український народ все бачить, і в свій час кожному з вас прийдеться відповідати за свої негідні вчинки. Отже, друзі, пам'ятайте, що ви є люди, що ви є Боже творіння, що ви призначені нести правду і світло в цьому житті. Гуртуйтесь, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь думками, об'єднуйтесь добрими справами, об'єднуйтесь в захисті прав, свобод та всякої правди і істини. А істина у нас в Господі Ісусі Христі, істина в святому нашому Батьку Творці неба і землі. І ця істина, це світло не може перемогти ніхто. Ніякий Люцифер, ніякі сатанинські прихлібатаї, ніхто. Ніхто, навіть той, хто дуже добре мімікрує і видає себе за праведну людину. Бо прийде світло, прийде Господь Ісус, і наміри сердечні будуть видні усім. Отак. Тому майте, друзі, надію, добро обов'язково переможе зло, і завжди перед світлом сама темна частина ночі. Жан, я тебе підтримую, я молюся за тебе, молюся, щоб Господь підкріпляв тебе, молюся за те, щоб твої спільники, вони не залишили тебе, а знаходились поряд і допомагали тобі. Тримайся, друже, українське козацтво за тебе. І я особисто за тебе співчуваю, молюся і дію. Дякую всім.